Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Оксана, я практикуючий психолог в Сполучених Штатах Америки, а саме в Техасі. Тут на своєму каналі я розказую про психологію і як її практично використовувати у своєму житті. Сьогодні я хочу продовжити тему емоційного ніглекту. Ви можете познайомитися детальніше з цим терміном, як це відбувається в дитячому віці з нами, так, що частина наших емоційних потреб в увазі, в підтримці, в любові, у відзначенні, задовільнення цих потреб частина не відбувається, через яких батьків, да, з якими умовами. Про все це ви можете познайомитися в іншому відео про емоційний неглект. Ви тут знайдете посилання на це відео. Що робити, коли ви розумієте, що в дорослому віці у вас є ознаки емоційного неглекту, який ви зазнали в дитинстві? Зараз я вам хочу розказати про те, як почати відбудовувати цю прогалину у вашому дитинстві. І для мене, я це бачу як терапевт, побудову опори на себе. Що це таке? Опора на себе – це коли ви дозволяєте собі відчувати свої почуття, і вони допомагають вам орієнтуватися у вашому житті. Ви полагаєтесь на ці почуття і думки, ви їм довіряєте, але ви можете їх перевіряти згідно до відповідності реальності. Так, ваші відчуття відповідають реальності, так, чи не відповідають. І от опора, коли ви чітко відчуваєте коливання емоцій, ви бачите, що призвело до цих емоцій і почуттів, ви бачите, який отклик відчуваєте це всім тілом, який отклик це визиває у вас, так? Про що це вам нагадує. І оце те саме відчуття впевненості в собі, насправді. І от зараз я вам дам 10 рекомендацій, як побудувати цю внутрішню опору на себе. І перша рекомендація – це навчитися називати свої емоції, що з вами відбувається. Це супер важливо. Тому що якщо частина наших потреб була ігнорована в дитинстві, то ми навчилися багато подавляти чого. І тоді, як це відбувається, ви подавляєте емоції, наприклад, дискомфорту, що порушили ваші кордони, злість, розчарування, роздратування. Ви все це подавляєте, а потім в один прекрасний момент ви взриваєтеся і стаєте із лагідної людини агресивною людиною, так? І тоді емоції беруть верх, і якби є вірогідність, що ви дуже багато чого зруйнуєте. І тому важливо перше – це почати називати свої емоції. Це як в школі, так? Це як предмет. Вам потрібно вивчити всі емоції, які є. Я вам залишу посилання на файлик з емоціями, емоційними станами. Ви його себе роздруковуєте, так? І от кожен день ви маєте перед очима цей листочок, цей файл, і називаєте, що з вами емоційно відбувається. Це в мене зараз виснаження, це в мене зараз втома, злість, роздратування, негодування і таке інше. Так, і оце такий перший момент, як почати будувати свою опору. Це називати свої емоції. І бажано в день, коли з вами щось відбувається, відловлювати себе і задавати себе питання, а що зі мною зараз відбувається? Що це за емоція? Друга рекомендація – вести щоденник емоцій. Тобто ви відмічаєте, описуєте, наприклад, 2-3 ситуації в своєму щоденнику. Потім ви перечитуєте їх і називаєте емоції. Ви берете цей файлик, який у вас буде, і називаєте ці емоції, да, як вони називаються. Тому що часто, наприклад, клієнти можуть приносити свої щоденники на сесію, і вони кажуть, да нічого не трапилось за цілий тиждень. І інколи я прошу, а почитайте свій щоденник, ну трішечки, щоб ми подивились у ваш внутрішній світ, так, і зловили, що там відбувається, коли ви приходите і кажете, а мені нічого розказати, в мене все рівно. І потім ми читаємо цей щоденник, і виявляється, там стільки емоцій, але клієнт їх не бачить. І от важливо, да, написати, що з вами відбулося, а потім передивитися ваш запис і спробувати ідентифікувати емоції. З того листочку, що ви отримаєте, ідентифікувати ваші емоції. Ага, я отут кажу, що я гупнула дверьми, я вирішила не відповідати йому, я сиділа і мовчала, я не захотіла цього разу вкладати дітей спати. А що з вами відбувалося? Так? Що у вас за емоції? Тобто перечитати, поставити скобочки і назвати емоцію, яку ви змогли ідентифікувати. Наступна рекомендація – практикувати самоспівчуття. Це дуже важливо. Знаєте, людям, які зазнали емоційний неглект дуже інтенсивно, частково, не так частково, їм важко відноситися з самоспівчуттям до себе. Вони мають багато емпатії до інших, так, здається, розуміють інших, чують інших, але до себе у них Таке, знаєте, фіксоване відношення, що, типу, ти не маєш права відчувати, ти маєш право лише бути там для інших. І тому так важливо починати відчувати до себе тепло і відноситись до себе як до найкращого друга. Так, от можна казати, мені важко зараз, але я це роблю. Я вже не витримую, і тому я йду і прошу про допомогу. Так, тобто, і дивіться, коли ви взрощуєте таке самоспівчуття, це антидот вашому критику. Тому що зазвичай теж, коли ми зазнали стільки нереалізованих емоційних потреб в дитинстві, у нас дуже виражений критик. Тому що ми недополучили того всього, значить, ми робимо такі висновки, що з нами щось не так, і ми якісь поганці. Але це неправда. Просто ви не знали, що у вас є емоційні потреби, і що батькам не вдалося їх реалізувати настільки, щоб передати вам оцю і навчити вас опори на себе. Слухати свої потреби, запитувати себе, якщо ви відчуваєте, що щось з вами не так, якийсь дискомфорт, щось вам некомфортно, так, незручно, то питайте себе, а що мені зараз потрібно? От я зараз, наприклад, знаходжусь в якійсь сімейній ситуації, і зі мною щось відбувається, так, в мене очищається пульс, червоніє обличчя, і тоді важливо запитати, зупинитися і запитати, а що мені зараз потрібно? Можливо, вийти з кімнати, можливо, замовчати, можливо, сісти за кермо і просто поїхати, можливо, ковток води, можливо, зайти в ванну кімнату і митися холодною водою, тому що ви вже починаєте так втрачати контроль над собою, своїми емоціями. Якщо ви втомлені і грубо відповідаєте своїм дітям, так, а що мені зараз потрібно? Чому я так їм відповідаю? Значить, зі мною щось не так, значить, я не в ресурсі, значить, мені незручно, мені погано, я втомлений, я виснажений. Тобто ми задаємо собі питання, в чому моя потреба, що тобі потрібно, да, оця внутрішня дитинка, що тобі потрібно? На жаль, в дитинстві, коли у нас багато потреб було ігноровано, у нас нема цієї навички запитувати себе, а що мені потрібно? Ну, що тобі, дитинко, зараз потрібно? Так, от з такою любов'ю і теплом, що тобі потрібно? Наступне – будувати свій внутрішній діалог. Дивіться, якщо багато чого ми недополучили в дитинстві емоційного, то у нас буде такий дуже негативний, ігноруючий наші потреби діалог. І важливо вчитися змінювати цей діалог і відслідковувати той негативний діалог, до якого ви звикли і який вам здається правдою.
Але це не так. Це просто наслідок ваших незадовільнених потреб в дитинстві. І тому зараз, будучи дорослим, ви можете самі почати бути собі тими батьками, яких вам емоційно так не вистачило. І бути там для себе, і казати: ні, ти зараз кажеш, ти дурак, але ні. Ми так внутрішньо один з одним не спілкуємось. Це значить не дурак, це значить я чогось не розумію. Чи для мене це щось нове, чи це взагалі невідомість для мене, і я тут тіряюсь як дитина. І це не значить дурак. Ми не спілкуємось негативними лейблами внутрішньо. Ми помічаємо це, розуміємо, що це наслідок, історичний наслідок для нашої особистості, але зараз ми дорослі і ми маємо право і свободу це міняти. Те, який діалог в нас зараз на автоматі, це не універсальна правда. Це не значить, що так повинна бути. Це просто програма, яка в вас вшита. Якщо батьки ігнорували ваші потреби, то ваша програма ігнорувати ваші потреби, не бачити своїх емоцій, не відчувати свого тіла, не реагувати на нього, не піклуватися, не чути про свої потреби, тому що у вас не було потреб. Які потреби? Не було потреб. Це та ідея, яку вам передали батьки. І ми зараз не звинувачуємо ні в коєму випадку ваших батьків, а це той урок, який ви вивчили, що у вас нема потреб і ваші емоції якісь неправильно, і якщо слухати ваші потреби і ваші емоції, то це вас приведе до конфліктів, від вас відмовляться, з вами не захочуть спілкуватися, дружити, любити, кохати вас. Але це неправда. Наступне. Маленькі рішення для себе. Я вас прошу почати практикувати, говорити так чи ні, відповідно до ваших бажань, а не очікувань інших. Коли вас щось питають, просять, прислухайтесь до себе. Так, коли вам щось пропонують, прислухайтесь до себе і почуйте своє так чи своє ні. Нехай це будуть маленькі речі, навіть з вашою дитиною. З дитиною не так страшно навіть практикувати, навчитися говорити дитині ні і так, коли не її очікування, а коли ви так себе відчуваєте. На роботі з колегами, з друзями, з вашим психологом. От якщо ви почнете з вашим психологом, зараз більшість українців вже мають своїх психологів, і це Така гарна новина, що нарешті ми повернулися до себе і змінюємо шлях так жертв психологічних через історію, яка з нами трапилась, так, національну історію. Ми змінюємося і ми розуміємо, що є вихід, і наш стиль життя в стражданні, підкоренні, так, і бути домінованими, і бути жертвами, він не є правдою. Ми можемо вибрати інший шлях. І ми можемо піти і попросити про допомогу. І от такі маленькі рішення, коли ви чуєте себе, а що я бажаю, а що я хочу, а як я відчуваю. І відповідно до того відповідати так чи ні в ваших маленьких ситуаціях життя. Звертати увагу на своє тіло. Колись одна клієнтка мені сказала: а ви знаєте, я приїжджаю на роботу, я сиджу в машині, я спілкуюся зі своїми родичами, близькими, друзями. Потім я починаю перекусувати, і десь через час я заходжу в офіс на роботу. Знаєте, для мене це був такий очевидний крик її тіла, що я не хочу ходити на ту роботу, тому що наш запрос на терапію був те, що клієнтка працювала в дуже стресових, нездорових умовах. І вона не розуміла, що, виявляється, коли вона сиділа в машині і не йшла на роботу, це був протест. Це був конкретний протест її тіла, що вибач, я так не можу. Чи, наприклад, інша клієнтка, теж пов'язана з дуже нездоровою, стресовою роботою, так, де людей використовують. Так, вона була вагітна, і перші місяці дуже багато симптомів. І саме цікаво, що ми помітили, що коли був робочий тиждень, її рвало безкінечно до 12 дня. І через це вона повинна була не виходити на роботу півдня, але так не відбувалось на вихідних. Її підташнювало, але її не рвало безкінечно, як в робочі дні з понеділка по п'ятницю. І це те, як її тіло демонструвало той факт, що воно більше не могло ходити туди, в ці нездорові умови, і працювати там. Але моя клієнтка мала дуже велику емоційну нестачу батьківської підтримки, любові, уваги, визнання в дитинстві. І тому вона не вміла прочитати такі вже, знаєте, останні крики свого тіла. Тому що, знаєте, потім починається хвороба, потім починається госпіталізація, таке інше. І от оцей момент, коли ви помічаєте, щось про своє тіло, воно з вами комунікує. І тому для людей, які зазнали емоційний ніглект, дуже важливо відновлювати контакт з тілом. Так, будь-яка ситуація, коли, наприклад, повертаючись до перших рекомендацій, де я вам сказала, описуйте ситуацію, потім перечитуйте і вводьте, да, той абзац і називайте емоцію. Також я прошу вас додавати там ознаки тіла. Червоніння, ви починаєте фіджитися, да, щось в руках перебирати, у вас починає боліти спина, у вас вдруг почалось головокружіння чи болить голова. Тобто це все ознаки, симптоми і крики вашого тіла. Важливо відновлювати контакт зі своїм тілом. Наступна рекомендація – дозволяти собі емоції без засудження. Хочу розказати, да, отакий приклад клієнтський, коли людині було важко сказати, що мої батьки були дуже агресивними до мене. І як тільки ми підбиралися до визнання цього факту, клієнт зразу казав: ні-ні, вони добрі, в мене було ідеальне дитинство. Так? Тобто зразу ставив заборону, щоб нарешті відчути ту злість, яку дитина відчувала так з дитинства і несе її в дорослому житті. Що, дивіться, якщо ти називаєш, ти признаєш факт, що батьки були іноді поганими, іноді ігноруючими, холодними, жорстокими, то це значить, що я стаю зразу поганим. І отут є взаємозв'язок, це говорить про те, що ви не дозволяєте собі емоцій, тому що тоді, якщо ви переживаєте гнів до мами, так, роздратування до тата, тоді ви погана дитина. Але це не так. Це навпаки шлях до себе. Да, це якраз момент, коли ви можете дозволити собі побачити реальність і сказати, що так, мої батьки були інколи жалюгідні. Але це не робить мене жалюгідним. Це просто мої почуття, які я нарешті, нарешті виражаю тут з собою чи з терапевтом в безпечному просторі. І це не значить, що мої батьки на автоматі стали жахливими, і я разом з ним. Ні, ми відриваємо емоції від етикетування себе. Тобто, якщо я відчуваю емоцію злості, це не значить, що я зла людина. Якщо я відчуваю ярость, це не значить, що я яросна людина. Якщо я відчуваю скуку, це не значить, що я скучна людина. І таке інше. Розумієте?
Важливо порвати, да, отаку асоціацію, що емоція визначає, хто я. Ні. Емоція – це продукт вашої психічної внутрішньої діяльності. Це буде завжди, ви завжди будете мати емоції. І вони, ваші вчителі, вони вам дають сигнали, да, вашої складної системи, це тіло, розум, душа. От все це емоції, вони дають вам сигнали, що дивись, ми знаємо усю систему з усіма підводними каміннями, з усіма подавленими емоціями, історіями, які ти усвідомлено не пам'ятаєш, ми це знаємо і ми тобі говоримо, да, через тіло, що зверни увагу через емоції, що оця емоція підходить і їй важливо дати бути. І вона піде. Спочатку вам може бути страшно, я відчуваю гнів до своєї мами, я її ненавиджу. Це страшно, це визнати інколи. А потім це просто емоція. Це не вбиває ні вас, ні вашу маму, але це проясняє реальність і це дає вам право на те, щоб бути справжнім. Тому що якщо ви забороняєте собі якісь емоції, ви починаєте втрачати свій шлях, ви починаєте втрачати себе. Наступне – створювати базу безпеки. Що це таке? Це коли ви починаєте шукати коло людей, чи навіть вибираєте бути самі з собою, але в щирості і любові до себе, де вам безпечно, де ви можете не одягати ніякі маски, де ви можете бути просто собою. Якщо це ваш найкращий друг, збільшуйте час з цим другом, щоб відчувати себе собою, щоб знімати ці маски. І важливо такі ситуації, де ви знімаєте маски, їх розширювати. І це шлях до того, щоб будувати свою опору. І ми її починаємо будувати з безпечних людей. Тому психотерапія так гарно працює, тому що там безпека. Ви приходите, ви знаєте, що ця людина професійно обучена, да? Вона спеціально отримувала знання, ви захищені конфіденційністю. Тобто, і дуже багато часто це спрацьовує з клієнтами. Вони розслабляються і вони знімають маски. Але важливо мати цей досвід, коли ви знімаєте маску. Якщо ви відчуваєте, що ви завжди носите маску, вам обов'язково потрібно на терапію, щоб зняти її. Тому що цей досвід з терапії, там, де ви її знімете, ви понесете, ви почнете розширятися. Не тільки з терапевтом, ви будете виходити з сесії і пробувати цей мати такий же досвід, як з терапевтом, що вас приймають, не засуджують, одобряють, бачать ваші сильні сторони, підтримують, допомагають вам зрозуміти себе. Ви почнете шукати таких людей, такого спілкування, тому що ви відчуєте якість. Це різна якість, коли ви живете з маскою і коли ви живете без маски. Якість – це, як знаєте, пити розчинну каву, так, і потім мати каву в самому кращому ресторані в світі. От така різниця, розумієте? Фейкова кава, і коли вона справжня, смачна, ви сидите в приємних умовах, в якісних умовах, вам приємно, вам класно, ви відчуваєте свою цінність, ви відчуваєте кайф, ви ловите кайф в моменті. І тому зняти маску – це неймовірний крок і розширювати цю базу безпеки. Люди, з якими ви почуваєте себе безпечно. І самому для себе ставати безпечним. Це значить, коли вам погано, ви не засуджуєте себе ще більше. Ах, я оце сказав, ах, я оце не побачив, ах, я не здогадався, ах, я не повірив, ах, я був там злим. Так, і ти топлятися. А казати: добре, я не догледів, я не дозрозумів, у мене були такі факти, я так думав, але зараз я змінюю думку. І я пробачаю себе, тому що я можу рости і я можу виправляти свою поведінку. І остання рекомендація – це дивитися мій канал, дивитися канали інших психологів, слухати подкасти психологічні, так, читати книжки, тому що психологічні знання, вони не приходять ні звідки, вони набуваються. Значить, спочатку знання, які потім переходять в практику, в якісь дії, в якісь нові реакції. І тому я вас заохочую вчитися і набувати психологічних знань. Ця тема дуже мене чіпає, тому що я бачу багато результату емоційного неглекту у своїх дорослих клієнтів. І мені так хочеться допомогти людям, да, віднайти себе, побудувати цю опору і повірити своїм почуттям, своїм емоціям, своїм думкам. І не думати, що з ними щось не так. Ні, з вами все так. Просто вас ніхто не навчив собі довіряти. Дуже дякую вам за довіру, за те, що знайшли час і подивились це відео. Будь ласка, поставте ваш лайк, щоб я побачила, що це було корисно і вам це було потрібно. До наступного відео!